Вітаю глядачів каналу Любиме Село. Глядачі, їдемо сьогодні у місто Тлумач на ринок, на огляд тварин. Побачимо, в принципі, закінчення йде осені, початок зими. І подивимося, що нам пропонують люди, які ціни на початку зими на поросятка і на інших тварин. Е, хто хоче, ви не встидайтеся, хто хоче якоїсь реклами, зовсім безкоштовно, без ніяких коштів, просто ви кажіть, тому що кожного я не, не буду питати там номер телефону і так далі. Хто хоче, ви кажіть, що давайте, можна я скажу номер телефону і раді Бога. Для таких людей нічого не шкода, тому що ви дійсно тяжко працюєте і потрібно, щоб ви якось заробляли на, <clears throat> на свій хліб, щоб воно вам якось воздавалося, ваша праця. І якщо я можу, я вам буду допомагати, хоча якщо люди бачать, будуть до вас телефонувати, можливо, будуть щось купляти. В принципі, люди задоволені, багато хто номера телефонів говорив, люди продавали і кролики, і свинки, так що люди дивляться, переглядають відео, купляють. Так що раджу не соромитися людей. Ви бачите, що ніхто не знімає, знімаємо суто тварин. Хто, можливо, хоче впасти в кадр, також кажіть, також я вам не відмовлю. Так що працюємо разом, працюємо на благо вам. І мені, в принципі, приємно. Розвиваємо канал. Обов'язково в кінці відео не забудьте підписатися. Цікаво вам перегляду, зручно всідайтеся обов'язково і додивляйтесь відео до кінця. Глядачі, заходимо на ринок. <clears throat> Сьогодні Андрея. Всіх Андріїв з святом, здоров'я вам, благополуччя. І хай вас рідні і близькі поважають. І всього самого найкращого. Йдемо подивимося до першого відділу, що нам пропонують. Добрий день.
Файні вийти, це вже великі такі свині, що.
Так, перші, перші поросятка такі.
Ну,
Яка ціна їх?
дві з половиною. Але це вже видно, це вже файні великі вже.
Дві з половиною тисячі. Ось такі ціни на початку зими.
Це таке, що вже перед Великоднем вже можна різати вже.
Ну. Так, такі підрощені. То і скільки їм неділь?
Вісім тижнів.
Вісім тижнів такі свиночки.
Але це вже видно, вже гарні, вже великі вже. Це на тиждень скоріше.
<clears throat> Ось так.
Ну, дві з половиною, дві триста, двісті, як все договоримо. Де ти брати, що все договоримо.
Вже померзли.
Але це вже файні великі.
Йдемо далі. Ось такі довгенькі. Це ландраси, та чи що це?
Так, Петрен з ландрасом.
Помість Петрена з ландрасом ось такі. А чим годуєте, сирим чи сирим?
Сирем. Пшениця, ячмінь, кукурудза мелене, є мелене, добре, нема меленого, сип на ті, не меленого, сипали, і вони їдять і все. Води в жолобок всипали.
Такі.
Так, це пані віти, це вже велике таке, що вже.
То є ще й пацюки і льохи, так?
Так.
Ну да.
Це таке, що вже в мішок не влазить вже.
Та, та, це гарні свині. То в тому проблема, що...
Нема людей, люди пороз'їжджалися, нема людей.
Так, такий третій відділ. Такі поросятка. Якраз є такі. Ну, то щось собі має Петрана, правда?
А?
Має щось Петрана в собі, чи не знаю.
Так, так, так.
Та? Такі чорні з білим. Видно такі.
Батько з Петрена має <laughs> схрещення.
Видно, що такі м'язистий отой такий. А ваші по чому сьогодні?
Тисячу двісті, то дві льошки.
тисяча двісті гривень такі. Так що такі ціни на початку зими.
М.
Очікуємо вже закінчення осені. Хто ще не придбав поросятку, ще має можливість його придбати.
Так. <laughs>
Ось так.
Трудно годувати і трудно продавати.
Так, коло цього треба наробитися. Це важка праця, треба її цінити, а за копійки віддати.
Так. Робити. Так, так.
Та зараз ну, то криль коштує тисячу гривень. Криль.
Та, ну, та, правда.
Так воно є.
Правда. А додому завертати і нема де місця, де його втулити.
Це все. Так. Така вона правда. <clears throat> Ось такі бурундучки малесенькі. І такі дві. Що, а ці короткорейки рахуються скороспілки, не Рома? Ну, скороспілки рахуються такі короткорейки оці.
Таке воно середнє.
Ось такі. А по чому? Що ви казав? Тисячу.
Ні, я думаю, що десь коло тисячі. Коло тисячі навіть цього малі.
Ось такі. Молодесенькі. Слабенький сьогодні ринок. Сьогодні свято, коли свято в Тлумачі, то зазвичай ринки трохи менші. Але трошечки все рівно люди приїжджають, бо треба продавати і треба це все годувати. Ось так. Йдемо далі. Такі чорнесенькі. Загорівші. А ваші по чому ці?
Тисячу.
Тисячу гривень.
Та ви і так не купите, ви маєте апарат. Що ж за двісті?
<clears throat> Та ні, на що за двісті? Говорите правду?
Приїдуть всі сюди.
Треба правду говорити?
Кидаю в інтернет, і всі люди тут, і вже мусять брати.
Ну.
Ну це би так було, і би хоч не приїхав. Знімайте. Ніхто нічого не дає.
Нема. Нікому не треба. Нема кому їсти.
Ні, їсти є кому, годувати не.
Ніхто не хоче годувати, так?
А?
Ніхто не хоче годувати зараз. Але ще тримають. Хтось вже закупив. Ось такі. Йдемо далі. Так, ще такі поросятка є. Бачу, багато бачу, підливають Петрена, тому що ці темні більше помість Петрена йде. Крові, і вони, в принципі, такі свині більше м'ясисті від нього. Яка ціна ваша? М? Яка ціна ваша?
Тисяча сімсот, пацючки.
<clears throat> По тисячі сімсот гривень такі пацючки. Два пацючка лишилось. Ось так. Ну, чорненький. Глядачі, свинки, в принципі, показали всі. Все, що було. Людей трохи обмаль. Взагалі, місце не забите. Досить-досить ще багато місця, так що такі сьогодні ціни на сьогоднішній день під кінець осені. Йдемо, подивимося на кролики. Бачу, голуби є. Глянемо, що добре тут є. <clears throat> Добрий день. Так, оці кролики завжди теж є на ринку чоловіка. І ціни більш як адекватні. Такі гарні, здорові кролі. Це шиншила, так? Ні.
Так. Але європейська, напевно.
А яка ціна їх? Яка ціна їх?
Я не знаю, я вот
А. Ну.
продає вона.
Такий гарний кролик, дивіться. Кролик. По вісімсот гривень вони. І кугутик такий цікавий є. Розмальований. Зараз запитаємо, що коштує кугут. <clears throat> чотириста п'ятдесят гривень коштує кугутик той. Так, є отакі. Кролики. А такі по чому кролі? Ваші по чому? По п'ятсот гривень. Ага. По п'ятсот гривень такі кролички.
Дві. <clears throat> Є голуби. А в чому голуби? сто гривень штука. То цьогорічні чи?
Доброго ранку.
Ось такі. А то пара білих чи... Ось дві голубки рої, так?
Поштові?
Угу. Такі. Я маю, треба той вольєр доробити. А ці молодь по чому кролі? По двісті гривень такі молоді. Це шиншила, так? Такі шиншили. По двісті. А ці баранчики, що вони такі гарні? По п'ятсот гривень. А це що за кролики? А таке по... помість, так? По двісті п'ятдесят гривень за штуку. Такі простячки по двісті п'ятдесят гривень. Гарні кролики. Ці помість ще краще, якщо, тому що можна попасти на хорошу помість і досить доволі там буде багато в них м'яса. Ось так. Так що все. По тваринках сьогодні все. Йдемо подивимося, може там риба є. І ще щось цікаве глянемо, що є на ринку. Так, йдемо, зайдемо, подивимося на секонд-хенд. Може якісь взуття є, щось мисливське, глянемо, що цікавого є. Так, такі всякі барахолочки є. Це колись всі вирізали такі. Яструби, дзьоб надломлений. Таке. Якісь рукавички. Рукавиці, рукавиці. Рукавиці.
десять гривень беріть. Маєте такого хлопця.
десять гривень можна, в принципі, і взяти. Прям такі рукавички. Так, от такі костюми є, бачите. З сіткою розмір. На полювання, на рибалку. Ну. Гарна ця батарея. Яка ціна його?
По-моєму, вісімсот.
Чи вони трохи короткі ці були.
А чи- ну, яка вам різниця? Тут собі вже дитині. Ну, це.
Ну, то вже двадцять дев'ять.
О, це двадцять дев'ятий на.
Добре. Так, купили собі шапку. Йдемо зараз подивимося далі. Так, прокупили мисливський костюм за п'ятсот гривень. Помірюю, вам покажу. Йдемо далі. Так, тушка когута чотириста двадцять гривень. Йдемо купимо зараз прополіс собі і глянемо на рибу. О! А сметана по чому? вісімдесят гривень. Пів літра, так? Пів літра. Добрий день. О, є карасик. Є карасики, бачите, на живця.
Бомба. Карась по чому у вас?
дев'яносто.
По дев'яносто гривень за кілограм. Ось такий карась.
Маточний матеріал.
Так, глядачі, пів літра сметани чули вісімдесят гривень, прополіс, та маленький пакетик п'ятдесят гривень. Тож взяв собі прополісу і йдемо далі. Такі гарні коропа. Яка ціна їх? По чому?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят гривень.
Штука?
<laughs> Штука.
Штука, штука коштує триста.
Такі гарні коропи.
То для чого це?
Для ютуба. Коропа. По шість гривень бурак. Кормовий. Так що, глядачі, такий коротенький огляд ринку. Ще раз всіх Андріїв з святом. <clears throat> Що було цікаво, та показали вам. Трошки підхрип, не знаю, було чути добре чи не добре. Мікрофон не забув. Так що не забудьте в кінці відео підписатися. Дякуємо, хто був з нами, дякуємо, хто дивиться. До побачення.